Це літо найспекотніше в моєму житті. Синоптики кажуть, що воно ще й найжаркіше за весь період метеоспостережень. Сонце пече з безхмарного неба. В групі села написали, що термометр на сонці показує плюс 72. На нашому найбільша температура плюс 50, хоч він і хотів би показувати більше. Виробники мають розширити верхню шкалу за підсумками цього літа. Нещасні рослини дуже шкода, та поливаю я їх тільки вночі, бо з крана ллється окріп. Це якщо є світло і є вода. В 10 ранку вже треба ховатися від спеки в будинок і закривати всі вікна і всі двері, бо з вулиці тягне вогнем. Клімат змінюється. Це погано. Та мислимо позитивно. В історії Землі вже були і великі зневоднення, і великі зледеніння. Якби на нас зараз насувався льодовик, то було б краще. А до спеки ми, мабуть, якось пристосуємось. Кішки цілий день ховаються в тіньку. Найпрохолодніші місця над басиною та над вихідом водогону займають завчасно. Дихають, як собаки, висовуючи язики. Пробували обливати їх водою. Та вони таку турботу не цінять, ображаються. Бідна няша, як їй зараз в такій шубі? Розставляємо воду кішкам та їжакам. Їжаків наших щось давно не бачили. Пішли, мабуть, шукати спокійніше житло, без котячого приставучого кодла. Котяча зграя зустрічає світанок. Тобто я зустрічаю, а вони всяко натякають, що їх не годували від учора. Рослинам у таку спеку дуже важко. Вже маємо дві ділянки крапельного поливу в огороді і під полуницею. Терміново доробили ще одну під дерева. Наскільки гарно і легко нам це вдалося минулого разу, настільки ж важко і недолуго відбувалося в цей. Навіть розповідати не хочеться. Та не можеш бути гарним прикладом, будь страшним попередженням. Розкажу, що пішло не так, щоб хтось, мабуть, врахував наші помилки. Цього разу в нас не крапельна стрічка, а крапельна трубка. Працювати з нею складніше. Ми того не знали. Друга половина літа. Всі запчастини для крапельного поливу розкупили ще весною. Ми комплектували нашу систему з магазинних залишків. І перша наша помилка – не купили комплектуючі на спеціалізованому перевіреному сайті, а зібрали по магазинах, де що знайшлось. Друга помилка – не треба було купувати найдешевшу та ще й уцінену трубку з Епіцентра. Дешева рибка – погана юшка.
Трубка мало того, що заламана, вона ще й широка, не тримається на кранах і не тримає перехідники. Можливо, ми щось не зрозуміли і існує кілька діаметрів 16-ї трубки. Може, в неї теж може бути 16 Light, 16 Medium, та нам дістався 16 XXL. І це знов повертає нас до помилки номер 1. Треба було замовляти все в одному місці. Поклали б те, що підходить одне до одного. Третя помилка. Ми вирішили всю ділянку обійти одним контуром і однією магістральною трубою. А садок в нас вже чималий. Серйозно? На що ми взагалі сподівалися? На ближчих крапельницях вода ллється, до дальніх не докапує. Регулюй, не регулюй, це нічого не змінює. Далі. Технологій збору системи поливу декілька. Краплю ми збирали за допомогою будівельного фену. Робили отвори маленьким свердлом, нагрівали трубу і затискали крани, коли вона ставала м'якою. Ті крани тримаються міцно. Цього разу ми використовували свердло перо 14 мм, що робить великі дірки. У отвір вставляли гумову прокладку, а в неї крани. Ця конструкція тримається набагато гірше. Коли перевіряли під тиском, крани просто виривало. Крапельну стрічку ми монтували у дворі. Там трубу після свердління можна було промити, і пластикової стружки в ній чимало. Ця система за площею набагато більша. Дірки ми свердлили просто у городі. Страшно уявити, скільки стружки там тепер плаває. І колись щось обов'язково заб'ється. Ще одна наша помилка з неприємними наслідками. Збирати систему ми вчилися на Ютубі. А де ще зараз люди вчаться? В тих відео, що ми дивилися, магістральну трубу розкладали по землі. Може, її потім і закопували в наступних серіях, та ті серії пройшли повз нас. Ми марно і даремно вірили у захист від ультрафіолету. За 2 місяці на сонці труба таки втратила міцності. Крани тепер в ній тримаються гірше, і вставити їх складніше. Закопати все зараз – то завдання для супермена. Від нашого суглінку всередині літа лопата відскакує з металевим дзвоном. До осінніх дощів щось кудись вкопати – безнадійна справа. Але ж треба терміново ситуацію виправляти. Закидали всю магістральну трубу бур'яном. Благо, у нас його стільки, що можемо закидати хоч нафтопровід «Дружба».
Поки так. Накриємо поверх бур'яна чорною плівкою, щоб насіння не сіялось, і нехай воно там потрохи перепріває. Город вже виглядає максимально дивно, та ми собі кажемо, що це тимчасово. Є й добрі новини. Ми чули, що при монтажі можна обійтися без кінцевих заглушок. Підтверджуємо, то справді так. Конструкція з гімна та палок, загнутий кінець трубки, обмотаний скотчем, працює краще, ніж стандартні кінцевики. Там щось постійно підкапує, тут тримає намертво. А 8 шарів ізострічки якось тримають труби на кранах. Ось так. І з піснями і танцями, але система працює. Воно капає, дерева поливаються, а ми не бігаємо з ведрами. Але ж тепер маємо власний досвід. Наступного року, коли дещо доробимо, а дещо змінимо, система стане такою, як ми хотіли. Принаймні, ми дуже на це сподіваємось. Наш город. Якщо не порівнювати з сусідським і не звертати уваги на бур'яни, щось таки виросло. Збираємо врожай. Дочекалися перші помідори. Нова біда, вони гниють знизу. Хвороба називається вершинна гниль. Google підказує, що це системна проблема нестача кальцію. Побризкали по листю кальцієвою селітрою та борною кислотою. Якщо не допоможе, будемо поливати під корінь золою з оцтом. Сусіди, до речі, радили пролити помідори золою пару разів за сезон. Але ж я продвинута, я YouTube дивлюсь, а там кажуть, що лужній землі зола тільки нашкодить. Та у складних випадках треба слухати не YouTube, а сусідів. Наш набір на баклажанну ікру. Чи любите ви баклажанну ікру так, як люблю її я? І салат з смачнючих домашніх помідорів з огірками, і овочеве рагу, і фаршировані кабачки з перцями, і консервацію потрохи роблю. Якось зараз набагато веселіше, ніж навесні з одним шпінатом. Навіщо вирощувати розсаду? Питалася я навесні. На базарі вона коштує копійки. А ось навіщо. Гіркий перець я не купувала. Жодного, бо ми його не любимо. Я купувала сортовий, м'ясистий, червоний, великий. Так принаймні казала продавчиня. Та чомусь гіркий перець тепер росте в мене рядками. І кімнатний, і звичайний, і червоний, і зелений. Ще й непогано вродив. І що тепер з ним робити? Бачили очі, що купували. Тепер їжте, хоч повилазьте. Навіть ті кілька кущів, що випадково не гіркі, не радують. Не сортовий перець, як обіцяли, а щось мілке, тонкошкіре і несмачне.
Я розумію, що у пакунках з насінням теж навряд чи те, що намальоване на етикетці. Та може наступної весни знов заморочуся з розсадою, бо оті перці мою віру в базарну розсаду геть підірвали. Такі кавуни та диньки у сусідки ростуть без всякого поливу. Посіяні в ґрунт чи не в лютому. Наступного року теж так зроблю. А я все розсаджую батат на кожному вільному місці, бо він викидає і викидає і викидає паростки. Тепер вже остання бульба батату, що не хотіла рости всю весну. Нарешті ми створили рослині тропічні умови. А ще в нас виріс, прости господи, артишок. Так, один, маленький. І невідомо, чи будуть наступні, бо артишок – багаторічна рослина, але в нашому кліматі може не прокинутися після зими. Ніколи не куштувала і навіщо посіяла, теж не пам'ятаю. Але ж виросла, тож треба споживати. Спочатку думали пристроїти нещасну рослину у кабачкову запіканку. У співвідношенні один рябчик, один кінь. Вистачило б всім і надовго. Потім захотілося збочень. Тож приготували салат з яйцями, артишоком та помідорами. Всі інгредієнти за рецептом. А артишока, вибачте, скільки було. Смачно, але не дуже зрозуміло, навіщо там той артишок. Авокадо в вашому рецепті ми замінили картоплею, а креветки – ковбасою. Та в цілому ваш рецепт салату з авокадо і креветками нам дуже сподобався. Наша кава Коламбія Норіна від 25 coffeeroasters з ароматом ягід, шоколаду та нотами цитрусів. Всі обіцяні післясмаки в ній дійсно відчуваються. Ніжно і тендітно, як натяк. 25 coffeeroasters насправді став для нас провідником в кавовий світ. Це завжди справжня кава, без компромісів, гарно обсмажена і свіже розмелена. І кожного разу вона інша на смак. Бо на сайті 25 coffeeroasters більш ніж 50 кавових пропозицій з 20 країн світу. А найголовніше, що всі пропозиції ретельно відібрані. Все, що ми куштували, дуже смачне. Захоплююча подорож по кавовим світам. І ми з нетерпінням чекаємо її продовження. Маємо тепер постійний промокод від наших друзів 25 coffeeroasters. Кава 25. Обов'язково скористуйтесь. Він надає знижку 20% на будь-які пропозиції, крім дріпів, комбо та наборів.
25 coffeeroasters, посилання в описі. По жарі ми робимо каву з апельсиновим соком та льодом. Божечки, як же це смачно! Апельсиновий сік в каву – це як піца з ананасом для італійця. Справжні поціновувачі нас проклянуть. Та по такій жарюці каву з льодом п'ють навіть тру-адепти, хоч вони ніколи в цьому не зізнаються. Рецепт простий. Свіжо заварена кава, ваш улюблений сироп для кави, можна й без нього, апельсиновий сік та багато льоду. Напій, який і бадьорить, і охолоджує водночас. Дуже рекомендую. Інший наш рятувальник від спеки – лимонад тархун. Естрагон, презент від сусідки, гарно розрісся в кінці городу. Заглушив навіть бур'яни. Я його в солоні огірки добавляю. Зараз настав його час. 250 грамів трави естрагона, лимон, цукор за смаком. Я кладу трішки. Залити 3 литрами окропу, дати настоятися, охолодити. Пам'ятаєте ситро тархун нашого дитинства? Зелене, як відьомське зілля. Той самий смак. Тільки краще, бо з льодом. Зробили літній душ в старому вольєрі для собаки. Там багато років не було ані вольєра, ані собаки, тож бруд прибирати не прийшлося, тільки траву видрали. 100 літрів гарячої води – то як знахідка. Під час відключення світла тиск води в нас дуже поганий. Бойлер не працює. Колись поставимо насос підкачки. Та літній душ все одно потрібний. Влітку це величезне задоволення. Прибрали траву, пофарбували, де дісталися. Без фанатізму. Ми тут зараз фарбуємо все, що потрапляє на очі. Як в радянській армії. Рухається – віддай честь. Не рухається – пофарбуй. Затягнули чорною плівкою. Це погане, тимчасове рішення. Плівка недовго протримається з нашими вітрами. Та нічого простішого і дешевшого ми не вигадали. Де ми, там і хотей. Допомагає. Мій ти працьовитий котик. Що б ми без тебе робили? Вже придумали, як ото прикрасити. Пінтерест в поміч. Та тут приїхали наші вікна та двері. І ми закінчили страдати фігнею і пішли робити ремонт в будинку. Почали з фарбування піддашку та демонтажу і монтажу системи водовідводу. Бо та, що була, вже нічого від будинку не відводила. Подивились прогноз. До жовтня нам дощу не обіцяли. Зняли старі водостоки. Вгадайте, що трапилось за годину. Дощ із шкварчанням випаровувався, не долітаючи до розпеченої землі. Але ж це літній теплий дощ, якого не було в жодному прогнозі. Дощ прийшов разом з вітром. Тим вітром нам відірвало стару антенну на довгій залізній трубі.
До того ми двічі безрезультатно намагалися видрати її з землі. Вже збиралися зрізати болгаркою. І раптом воно само. Ось антена, а ось моя машина. Це було близько. Дощ закінчився за 3 хвилини, так нічого й не поливши. Та яке після нього шикарне небо. Оті полоси називаються пальцями Бога. І вода нереально лазурна. Повилазили маленькі богомоли, геть ще зелені. Страшні щелепи зовсім не страшні. Майже мі-мі-мі. Оцей повзав за Ванькою, як каченя за мамою качкою. Може, з'їсти хотів? Амбітний. Про те, як вішати водостоки, подивились кілька відео на Ютубі. Виміряли нахил водостічного жолоба. Прикрутити кріплення на правильному рівні найскладніше. Але все можна відрегулювати середнім саморізом. Далі збирається як лего. Допомога нам знадобилась тільки коли кріпили труби. І тільки тому, що не маємо перфоратора, а цементну штукатурку наша дріль не бере. Мілкі тріщини і вибоїни в стінах замазуємо цементним розчином. Великі спочатку задули монтажною піною. Розповідей про наші стіни нам ще на багато відео вистачить. Мало контенту, починаємо розповідати, як ми їх чистимо, замазуємо, шкребемо. Бо зараз ми тільки цим і займаємось. З вулиці простіше. Цементна штукатурка на будинку міцно тримається. Зсередини все виглядає страшніше. Дивіться, з чого зроблені наші стіни. Воно ж землянка не тільки тому, що вкопана в землю, воно ж з землі побудоване. Та це не тільки страшно, а ще й іноді зручно. Тільки таким літом переваги глиняної хати можна оцінити повною мірою. Її метрові стіни найкраще з усіх зберігають прохолоду. Зараз то дорого коштує. Дай Боже царство небесне тим, хто колись цю хату побудував. Навряд чи їм потрібні мої молитви. Вони прожили гідне життя. Важко працювали, виростили дітей. Все має бути добре у них там, в їхньому посмерті. Та най їм якось врахується і те, що ми безболісно пережили спеку без кондиціонеру в їхній хаті. Величезні зграї ворон закручують спіралі у повітрі. Щось класичне з чорно-білого Хічкока. Гнізда вони будували десь в іншому місці, а тепер знов збираються понад берегом. Ранішній проліт, вечірній проліт. Виглядають зловісно. Та вони ж не винні, що чорні, і голос у них огидний. Доки я знимала ворон, зграя вгодованих куріпок порснула вниз з мого городу. На відео я їх так і не знайшла. Краще б я той бік знімала.
Тихо спускається темрява. Ми сидимо у дворі, і над нашими головами, майже торкаючись крилом, пролітають сови. Де вони живуть? Не так вже й багато навкруги високих дерев. Повнолуння. Над морем встає кривава луна. В неї обличчя дівчини з італійської плитки. Наші нові вікна та двері. Ми їх поставили з вашою допомогою. Щиро дякуємо всім за донати. Ви найкращі. Без вас ми б не впорались. Якщо хтось хоче допомогти, на каналі підключено спонсорство, а в описі під відео є посилання на картку monobank. Ще раз дуже, дуже, дуже всім дякуємо. Вікна та двері ми замінили не всі. Та так вже можна зимувати. Пластикові вікна то десь мінімум 4-5 градусів до температури у домі. Нам їх ставили ввечері, майже вже в сутінках, бо по такій жарі піна не застигає, а стікає, як густий сироп. Захисну плівку з вікон треба зняти одразу, бо на прямому сонці за кілька днів вона приклеїться намертво. Вже були випадки. Добре, що нас попередили. Ми б чекали, аж доки зробимо відкоси. На функціональність вікон то, може, й не вплине. Та назавжди брендовані вікна не зовсім наша ідея про дизайн будинку. Вам сітку від мух чи від комарів поставити? Чи, може, дві? Спитали в нас. Дві, сказали ми. Не хочемо ані мух, ані комарів. Виявилось, то була байка для клієнтів. А дарма ми не наполягали, що нам їх потрібно дві, чи, може, навіть більше. Бо москітки наші коти подерли першого ж дня. Вимагають свого права діставатися до їжі найкоротшим шляхом. В Києві в нас стояла антикішка за дурні гроші. Та там була необхідність. Квартира на п'ятому поверсі, а навкруги асфальт. Ми боялися, що кішки повипадають з вікон. Ставити тут таке – то максимально безглуздо. Але ж і міняти москітку раз на тиждень теж не дуже раціонально. Гарного рішення ми з котами досі не знайшли. Нові двері нам дуже подобаються, а нашим котам – ні. Хотей з Орисею спочатку спробували їх добряче потрусити. А чи не розсиплються вони, як попередні? З цими не вийшло. Яке гірке розчарування. Нові двері зачиняємо, бо сітку від мух ще не повісили. Коти освоюють альтернативний шлях через веранду. Першою його відкрила Няша. Може, ми несправедливо вважаємо її дурепою?
Племінник збирається в табір. Останнє літо дитинства не має складатися лише з ремонту та городу. Ми всі за нього радіємо, та найбільше перейнявся Хотей. В ніч перед від'їздом Ванька прокинувся від того, що хтось дихає йому в обличчя і що шарудить і рухається під подушкою. Відкриває очі, а на подушці нос к носу лежить Хотей, сопить і пильно дивиться прижмуреними очима. А під подушкою повзає величезна саранча. Коли племяш її побачив, прокинулись ми всі. Паскудна ти, Хотей, зубна фея. Подарунок він приніс, годувальник ти наш. Везу Івана на потяг. Село нас не впускає і не відпускає без дощу. Знов вкотре пообіцяла собі не з'їжджати на ґрунтівку, якщо бачу в небі щонайменшу хмару. Ледве виїхали з нашого суглінку. Та дощ в дорогу – гарна прикмета. І він дуже потрібний. А потім нам показали веселку. Все буде добре. Колись все в нас буде добре. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.